Росіяни обстріляли Середину-Буду, поранено мирних людей, пошкоджено цивільну та критичну інфраструктуру, серед неї Свеське лісове господарство. У Дружбі оголошено конкурс на посаду поліцейського офіцера громади. В Шостці поліцейські викрили серійного крадія. Росіяни обстріляли Середину-Буду, поранено мирних людей, пошкоджено цивільну та критичну інфраструктури. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Близько дванадцятої години окупанти атакували місто артилерійським обстрілом. Унаслідок атаки рашистів осколкові поранення отримало четверо мирних мешканців. Пошкоджено шістнадцять багатоквартирних будинків, дванадцять приватних домоволодінь, об'єкт критичної інфраструктури, п'ять адміністративних будівель та установ, три заклади освіти, магазин та транспортні засоби. Загалом правоохоронці отримали більше ста повідомлень про пошкодження майна громадян. Внаслідок обстрілу міста Середина-Буда пошкоджень зазнав кран на території нижнього складу. Про це повідомили в північному лісовому офісі. Люди не постраждали, але це лише завдяки тому, що обстріл відбувся під час обідньої перерви і працівники на той момент не перебували на території складу. Сьогодні ми поспілкувались з Оленою Самоделко, жителькою міста Середина-Буда, яка чотири місяці тому виїхала з прикордонної громади та тепер проживає у Ямполі.
Наше місто обстрілюють уже більше, більш ніж рік. Нашу оселю обстріляли двадцять восьмого грудня. На подвір'я прилетіла авіабомба в сусідський будинок. І всі будинки, які були поруч, постраждали, в тому числі і наш будинок теж. Другий приліт у нас був в кінці квітня. Теж був мінометний обстріл вночі. Ми були самі вдома з дочкою, з онучкою. Було дуже страшно. Стріляли, темно, світла не було. І після цього ми вже не видержали і переїхали в Ямпіль. Зібрали всі речі і приїхали сюди. Зняли житло і ось уже чотири місяці з внучкою проживаємо тут у Ямполі. Дочка їздить на роботу кожного дня. Вранці їде, ввечері приїжджає.
Розкажіть, як війна розпочалася в Середина-Буді?
Ну, спочатку у нас було більш-менш спокійно, не стріляли десь У, ну, десь чотири місяці було більш-менш спокійно, а потім почалися обстріли, обстріли. Ну, більше обстрілювали десь околиці, а потім вже почали стріляти, стріляти по місту. Зараз, на сьогоднішній день, у місті, мабуть, нема такої вулиці, щоб вона не постраждала. Вже майже у кожен будинок прийшов руський мір, як кажуть.
Давайте поговоримо от про перший випадок, коли е, прилетіло по вашому будинку.
Наша вулиця знаходиться прямо в центрі міста, Глухівська, да.
Глухівська, да?
Поруч знаходиться супермаркет, центральний сквер, центральна вулиця. І десь це був вихідний день, субота, і десь о дванадцятій годині дня двадцять восьмого січня це відбулося.
А яка це дата?
Просто миттю все засвістило, свіст такий, і е, я чую, що була на кухні, чую, що свистить, чую, що щось падає, і я дивлюсь, в мене всі люстри летять, е, квіти всі з вікна валяться, такий грохот мене відкинуло від вікна на кухні. А дочка була во дворі, я перепужалася, вибіжала, бачу, вона в сараї сховалася. І вже такий дим, нічого не видно, і бачу, горить поруч. Вже будинок зруйнований, всі люди біжать, збіжався весь город майже. Пошкоджила всі, всі будинки сусідні, всі були пошкоджені. Ми перекривали теж дах і в будинку, і в сараї, і вставляли вікна.
До війни Середина Буда, Буда була великим містом, так? А от розкажіть, чи почали люди виїжджати?
Ну, люди стали виїжджати, да. Особливо з маленькими дітками зразу стали виїжджати. Але зараз все рівно багато людей знаходиться в городі. Тому що і городи всі посіяли, і, ну, бояться кидати будинки. Залишити будинок – це значить що? І куди виїжджати? Обстрілюються і села сусідні, околиці міста. У нас вже зруйновані всі адмінбудівлі в місті, і електрична підстанція, і школа, де я працювала, теж зруйнована вся.
Розкажіть нам про школу. Ви як вчитель, багато у вас було учнів.
Школу тільки два роки тому зробили капітальний ремонт. Школа дуже красива. Навчалась біля п'ятисот учнів в нашій школі. На сьогоднішній день кажуть, що багато забрали документів, більше сотні документів забрали учні.
Школа залишається, школа буде працювати онлайн.
Саме, само приміщення багато руйнувань там?
Да, багато руйнувань, дах зруйнований, повністю одне крило повністю зруйновано. І спортивний зал, і вчительська, і столова, і майданчик біля школи. Багато руйнувань.
Взагалі, ну, от в останній час, коли ви були в місті, от як люди там ходять на роботу, намагаються підтримувати звичний спосіб життя, чи...
Люди, люди ходять на роботу, да. Я один раз на тиждень приїжджаю додому, дивлюсь, що люди живуть, продовжується життя, збирають врожай. І діти, які залишились в місті, теж гуляють. Але кожну хвилинку якась така є загроза, що це все відбувається дуже миттєво. Тобто чуєш зразу вихід, бо ми живемо зразу на кордоні, і зразу через декілька секунд зразу вже якийсь приліт. І вже кудись приземляється і вибухи. Тому дуже, дуже опасно і страшно ходити по вулицям, гуляти там або навіть знаходитись на городі, тому що це може застати в будь-яку хвилину.
А як люди от намагаються вижити? От слухають виходи?
Люди ховаються, ховаються в підвалах. Нема куди біжати, куди біжати.
А от ви коли приїжджаєте, знаєте, де у вас укриття?
Укриття у нас є, є у нас укриття декілька, біжать до них, як мені біжать до них дуже далеко і не добіжиш, бо дуже, це дуже швидко відбувається. Тобто вихід на кордоні і вже зразу вибухи. Тому ховаємось вдома, де можна. От сьогодні діти ховались у спальні на кроваті.
Бачимо багато поранених, загиблих. Серед них немає ваших знайомих.
Ну, сьогодні я ще так точно не знаю ще, але є поранені, загиблих сьогодні нема, є поранені.
Писалось засоби масової інформації про те, що це наймасованіший обстріл міста. Я знаю, що ви там не були, а от вам розповідали.
Ну, кажуть, кажуть так, да. Дочка приїхала з роботи, каже, що ще такого не було. Дуже було страшно, да.
Відбір кандидатів на поліцейського громади в Дружбі триватиме до п'ятнадцятого вересня. Про це інформує поліція Сумської області. В конкурсі можуть взяти участь співробітники поліції, які мають досвід роботи від півтора року, вищу освіту та водійське посвідчення. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що раніше проект був реалізований у Свеській громаді.
У Шостці поліцейські викрили серійного крадія. Про це повідомляє поліція Сумської області. До Шосткинського районного управління поліції звернулись шосткинці з повідомленням про зникнення речей з їх будинків. Поліціянти провели огляд місць події та згодом встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель міста.
Я зайшов і, і вкрав лестницю железную, потім зварені уголки, е, потім е, дріт.
Протягом двох місяців чоловік регулярно влазив до чужих господарств, а потім виносив звідти викрадене. Слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру у вчиненні ряду кримінальних правопорушень.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду другого вересня на півночі Сумської області визначатиме атмосферний фронт. Мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.